MAVLink. Оп. І тут оп. Апарат. Воно.
Все, пішов сам.
Баточка Aleksandron Shop. Все як має бути. Апарат пішов. Оу. Пішов. А ну дивимось. О, бачите? Апарат пішов, 17 супутників. Батка 82%. І бачимо по карті, як летить апарат. 30 метрів над землею.
Схема виходить така: смартфон із встановленим застосунком по Wi-Fi підключається до апаратури, а апаратура вже тримає зв'язок з дроном. Таким чином, апаратура роздає по Wi-Fi інформацію до смартфона, і на смартфоні на гарному вже кольоровому великому екрані можна дивитись всю інформацію і безпосередньо сам трек польоту.
Що це ти пишеш? Які сіськи намалював. Сіськи готові. Чи це серденько, не знаю, що він.
Сердечко ж писав, ну йоп, це ж лайк поставили.
А, Ну ладно, ставте лайк, бо треба. Так, а що ми бачимо на апаратурі?
Тоже так само там то точечки такі жовті, де він літав. Последних 50 Отметок.
Мгм.
Ну і поки висить, отам де висить. Сейчас вроде откалибровался. Ну, что-то типа попробовал, покалибровал. Висить пока. Было 16 спутников, завис нормально. Сейчас уже 25 спутников. Вроде четко.
Ну все, отак налітав.
Паутина. Два.
Павутиння.
Десь так.
MAVLink рулить.
Ну так причепив собі. І екранчик то і нафіг не надо.
Мгм.
Причому, ну, на.